Як французькою мовою назвати пори і місяці року? Вивчаємо. L'hiver – зима. Le printemps – весна. L'été – літо. L'automne – осінь. Увага! У французів зима починається не першого грудня, а коли? двадцять першого. Запам'ятайте це. Весна починається двадцятого березня, літо починається двадцять першого червня, а осінь починається двадцять третього вересня. Запам'ятайте це, оскільки це важливо. Переходимо з вами до вивчення назв місяців. Поїхали. Проговоримо вголос зимові місяці. Décembre, janvier, février. Весняні місяці. Mars, avril, mai. Літні місяці. Juin, juillet, août. Осінні місяці. Septembre, octobre, novembre. А як французькою мовою сказати навесні, взимку, влітку? Нам потрібно артикль замінити на прийменник. Дивимося, як це відбувається. Влітку ми говоримо en été. Запам'ятайте, en été. Далі. Восени en automne, en automne. Взимку. En hiver, en hiver. І увага! Навесні au printemps. Au printemps. Відразу ж запам'ятаємо, що всі пори року у французькій мові чоловічого роду. Але чому в деяких вживається прийменник «en», а перед деякими стоїть «au»? Давайте здогадаємося. Подивіться уважно, що спільного між першими трьома прикладами. Été, automne, hiver. Всі вони починаються на який звук? На голосний звук. Запам'ятайте, це просто. Якщо пора року починається з голосного звуку, перед нею стоїть прийменник «en». А якщо назва пори року починається з приголосної, як весна, printemps, то вже маємо слово «au». Au printemps. Запам'ятали? Тема календар пори місяці року – це складова частина курсу «Логічна французька один». То якщо ви початківець у вивченні французької, то я рекомендую вам цей курс, тому що він вчить вас спілкуватися у франкомовному середовищі з носіями мови на елементарному рівні, комфортно і правильно. Пишіть в коментарях «Логіка», і я надішлю вам пробний урок.